Всім привіт! І, і це знову я, і ви на каналі Dagnass. Сьогодні ми будемо проходити тест моєї гри Geometry Dash. Я, е, ой, Dash. Geometry Dash. Я її створив і за допомогою штучного інтелекту. Інтелекту. Що ж, у нас тут є режим почати гру, вибір рівнів, екстремальний, середній, ну і всякі інші. Є налаштування скіна, прості налаштування і про гру. І музику можна грати. Що ж, як грати? Нажимаємо почати гру. Ви заходите, у вас грає музика. Доб- Добре, значить правила. Ця, ця гра для комп'ютера. Ось це перешкоди червоні, шту, е, червоні оці штуки. Квадра... Прямокутники перевернуті. А, а оця штука, яка крутиться фіол... фіолетовий, це портал, е, це портал е, фіоле... цей фіолетовий. Ось о, шар є. А це бос. Щоб знищувати боса, нам треба нажати на букву X, і тут є перезарядка атаки. Ну і ваш рахунок шістсот п'ятдесят п'ять балів. І це така гра. Добре, налаштуємо колір. Веселка. Обводка у нас буде жовта. І знову починаємо пожа- почати гру, і воно е, різнокольорове. І ви тут можете грати. І вона, до речі, скоро вийде. Що, що і ви зможете в цю гру грати. Ну, а зараз я вам покажу тест цієї гри. Добре, ну це все ясно. Що ж, заходимо знову на головну. Нажимаємо «Створити рівень», і тут можна створювати рівень. Ось монети можна ставити, портали різні, чекпоінти. Тут можна ще чекпоінти ставити і... Добре, головне, що тут є, це три життя, і можна бачити рахунок, і тут можна побачити режим. Тут існують ще деякі баги, але ми їх теж підрівняємо. Це павук. Я розумію, що він не як в справжньому Geometry Dash, але він можна такий же самий сказати. Добре, перезавантажимо страницю. Ну і це вся гра. Добре, вибір рівня. Це перший легкий. Якщо ми візьмемо майстер і нажимаємо почати гру, у вас ще є очівки, моя перша монета.
Там ще є ачівки різні. Добре, якщо ви нажмете на, на клавіатурі клавішу X, тоді у вас активується режим стрільби із перезарядкою п'ять секунд. Оце хвиля. Вона зносить все на своєму шляху із трьох хп, поки не випаде портал. Що ж, і це все, що тут є. Важкий є, майстер, ну і все інше. Що ж, я вам показав усю гру, ось ще є статистика. Тому усі, у, усім пока і до наступних ігор.